Представники Асоціації міст України відвідали Іллінівську громаду. Її було утворено однією з перших на Донеччині у рамках адміністративно-територіальної реформи. Громада об'єднала 9 сільрад Костянтинівського району. Про складнощі, які довелося вирішувати на першому етапі створення, розповіла секретар Іллінівської сільради.
Як тільки громада зразу у нас утворилася, я сиділа на цьому місці, а тут у мене була така кіпа бумажок. Це несли рахунки. Горгаз, енергозбит. І ми не знали, що з ними робити. Я їх складувала, складувала і складувала. Тому що, по-перше, сільські ради тільки закривалися. Там була, ну, маса договорів, якщо ви розумієте, це були договори, це були додаткові угоди і так далі. Що хто хоче об'єднатися в громади, починати треба навіть не з того, що ми не з бажання. Треба перше добра воля і друге сісти і порахувати, за що чого ми будемо існувати.
Між тим, мешканці інших населених пунктів досі не утворили об'єднані громади. Зокрема, представники Новодмитрівської сільради категорично проти злиття з Костянтинівкою, як це передбачено перспективним планом, запропонованим Донецькою облдержадміністрацією.
У нас в сільській раді 5 сільських сіл, ніхто не хоче йти у Константиновку цю. Тому що була вона спроможня, і видно було, що там у них і світ кругом, і дороги, і обслуживання, все нормально. Нічого цього немає в Константиновці. Вони в свою Константиновку не можуть до ума довести. Що вони нам можуть? А наші 4 мільйони, ті, що ми заробили, вони як капля в морі капнуть, вони не їх не виручать, і ми останемося при розбитому кориті.
Скажіть, будь ласка, ви
Дружківка на позір менш проблемне місто, ніж Костянтинівка. Проте вступати у союз з нею не бажає багато мешканців Кіндратівської сільради. У ідеалі було б об'єднати якомога більше прилеглих сіл та сформувати велику сільську громаду, переконаний Борис Погребний.
Мы проводили три схода, которые у нас есть и записи, у нас есть и протоколы, и все, все, все есть. И на первых, на вторых сходах люди, когда говорят, 80% громады говорит, что они еще раз хотят остаться только в сельской громаде. Они не видят перспективы, когда мы <clears throat> растворимся в городе. На сегодняшний день люди очень сильно хотят видеть в своем составе Алексеево-Дружковку, близлежащие Николайполье, Белокузьминовка, Новоартемовка и все вот эти села, которые находятся близлежащие. Те села, которые еще на сегодняшний день не объединены.
На неприпустимості тиску на людей та на цілі населені пункти під час адміністративно-територіальної реформи наголошують представники Асоціації міст.
У них есть, у Кондратьевской громады мы с ними общались. У них есть желание объединиться с Алексеево-Дружковкой. Это будет порядка там до 10 тысяч Там есть и предприятия, все остальное, но и Кондратовская громада, и Алексеево-Дружковская, они должны посмотреть свою экономику, посмотреть свои желания, оценить это, и если они увидят свою перспективу, они имеют право на существование.
Остаточний термін формування громад – 1 липня поточного року. Але враховуючи те, які пристрасті та діаметрально протилежні інтереси супроводжують даний процес, залишається тільки сподіватися, що він завершиться у визначені строки.